Рак передміхурової залози є розповсюдженою проблемою і може виникати в чоловіків після 50 років. Завдяки розповсюдженому ПСА-тестуванню це захворювання виявляється на ранній стадії, коли лікування може бути проведено якісно, і пацієнт буде повністю вилікуваний.
І коли пацієнт вже отримає заключний діагноз, виникає питання, як лікуватися.
Професор Молчанов Роберт Миколайович, хірург-уролог вищої категорії, професор кафедри хірургії Дніпропетровського державного медичного університету, керівник напрямку урології Ірімі Груп та Medical Plaza. Має багаторічний досвід в реконструктивній урології та хірургічному лікуванні пухлин нирок, сечового міхура, передміхурової залози. Є визнаним експертом з використання малоінвазивних технологій для лікування урологічних та онкоурологічних захворювань в Україні, лапароскопічні та робот-асистовані операції. Авторству лікаря належить більш 200 публікацій, зокрема 6 монографій і підручників. Навчальні фільми професора Молчанова щодо використання новітньої ICG-технології в операціях з приводу пухлин нирок, рака передміхурової залози вперше в Україні опубліковано на міжнародній платформі Страсбурзького університету, де проходять тренування хірурги з усього світу.
Найліпші результати досягаються з використанням робот-асистованої методики.
Що таке хірургічний робот? Роботизований комплекс Да Вінчі – це передова технологія в галузі хірургії. Слід зазначити, що система Да Вінчі не проводить операції самостійно. Робот, яким керує хірург, це інструмент. Він підвищує можливості лікаря, поліпшує його зір і точність рухів. При використанні такої системи хірург проводить операцію, сидячи за пультом.
Коли ми працюємо на роботі, ми отримуємо не тільки 3D-зображення з можливістю збільшення до 15 крат, тобто ми спостерігаємо картинкою, як ніби ми дивимося на пацієнта в мікроскоп. І наші рухи, які ми виконуємо на роботі, вони можуть досягнути дуже тонких-тонких маніпуляцій. Ми можемо зробити ретельне виділення нервів, судин, які оточують передміхурову залозу, і таким чином зберегти нормальні тканини, а видалити тканини, які уражені пухлиною. Це ретельне відношення до тканин дозволяє нам зберегти еректильну функцію і функцію втримання сечі у більшості пацієнтів, яких ми оперуємо з приводу рака передміхурової залози.
Операційний блок – це і надсучасне обладнання, і стіни зі спеціальним покриттям. Майже справжня фабрика по виробництву стерильного повітря, ультразвукові та автоматичні мийки для інструментів, спеціальні автоклави тощо. І перлина обладнання – хірургічний робот Да Вінчі. Операції в клініці Medical Plaza проводяться в найсучасніших операційних. Нещодавно тут відкрили новий операційний блок.
Что такое современная операционная? Значит, современная операционная – это комплекс очень сложный и дорогостоящий, который должен работать как часы. Это фабрика, которая помогает врачам лечить пациентов. Это цех с универсальным оборудованием. Это как сборочный цех ракеты, где должно быть все четко, выверено и работать взаимослаженно. Иначе ракета в космос не полетит. Любая современная операционная строится один раз в 15-20 лет, потому что это очень дорогое удовольствие. В среднем современные операционные в Европе один оперблок – это стоимость там 400-300 тысяч евро. Приятная новость заключается в том, что операция на роботе Да Винчи стоит в Украине у нас здесь в 3 раза дешевле, чем в Европе, в Израиле, в 2 раза дешевле, чем в Турции и в странах Восточной Европы. Украина – это Европа. И очень важно, что в наше время есть возможность получить квалифицированную помощь точно так же, как в европейских странах и вообще в цивилизованном мире.